Сосураймер загальною потужністю 15 кВт. Встановлено на житловий будинок з опалювальною площою 130 квадратних метрів. Встановлено зовнішній блок на віброізоляційних опорах для зменшення шуму і вібрації Зараз перейдемо всередину. Подивимося, як там зроблено. Огляд внутрішнього блоку, який працює у нас зараз комбіновано з електрокотлом. Встановлена у нас температура 45 градусів. Зараз на обратку 37. Подача йде 47,5. Тепловий насос. Працює на електрокотел. В електрокотлі просто стоїть насос, який ганяє воду по всім поверхам. Тобто не працює зараз електротен, він показує температуру, яка встановлена, менше він не може. Якщо температура впаде нижче 40, якщо, наприклад, тепловий насос працювати не буде, то він включить електротени автоматично. Зараз у нас вже 50 на подачі, тому що при встановлених 45 градусах тут подача вже 49 градусів, ну майже 50. Тому в даному випадку електрокотел працює як водяний насос. Тут ми бачимо розхід води 22 літри на хвилину. Що ця система буде працювати в автоматичному режимі будь-яку погоду.